Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе в прямому, вітаю вас у себе в парку. Всім міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя, як і обіцяла відео. З квітів буду показувати, вже була зняла, але видалила випадково. Тому заходьте, буду показувати, що, як іде. Отакі червоні розкрились піоновидні. Поруч на клумбі такі ось рожеві, з рюшиками я їх називаю. І ось така клумбочка вся довга і красива. Ось така клумба ще є в переміжку із рожевими і фіолетовими, з білими на кінчиках деякі заблудилися. Так, зелений вже парк повністю, дерева всі розпустилися, зелені, гарні. Так, прийшли до таких красунчиків, друзі, дарую вам. Ось такі красунчики є, їх тут не рясно, але цвітуть гарненько. Не проходимо мимо ось таких красунчиків. Також вам, друзі, дарую всім, і глядачам, і гостям, і підписчикам. А ось поруч маленькі, але гарненькі. Ось такі красунчики, такі велетні, велетні жовті. І ось такі чорні, друзі, красавці, красавці, прямо гарнюні. Але вони одні не так виглядають, як разом. Але гарні по-своєму. Також є, друзі, і нарциси тут сімейні, біленькі. Ось така клумба, друзі, з такими гарними. Зараз підійдемо ближче. Тут рожеві, білі і білі з рожевим. Ось рожеві, поруч білі і далі фіолетові з білим. А це, друзі, рожевенькі з білим. Така красотінь, така клумбочка. Гарно, дуже гарно. Так що милуйтеся, кому цікаво, хто просив відео, будь ласочка, для вас.
Друзі, наступна клумба з отакими ось красунчиками. Дуже гарні. Такого розово-малинового кольору. І поруч них оздоблено червоними. Гарно також. Прийшла, друзі, до таких ось, не знаю, який колір, вони такі злегка, злегка рожеві, чи ну вам може видно на камеру. Такі ніжні, гарні, з білими також і жовтенькими. Зараз там люди сфотографуються, я вас підведу туди ближче, покажу вам таку красоту. Так, друзі, ось, будь ласка, жовті. Купа жовтих. Зараз зайду, стану і сфотографую вам клумбу всю, якщо вийде, якщо не вигоне охоронець. Отак, друзі, оце така красотінь. Ідемо далі. Ось такі вони, друзі, злегка фіолетові, да? Злегка фіолетова така клумбочка. І заблудився один на такий помаранчевий. Ну, а тут, друзі, також є такий ніби під чорний колір, але вони ось такі, друзі, трикутниками. І кінчики в них якісь такі посічені. Так що по-своєму гарні красотульки. Ох, і красотульки ж. Бачите, як гарненько. І туди далі їм імпонують рожеві з білим. Зараз ідемо. Не знаю, чи буде вам видно, піду зараз покажу ближченько, зайду з іншої сторони і покажу, які вони прекрасні. Це є піоновидні, ось такі красавці. Оце буде відео на пам'ять про цього року в парку, який парк був у цьому році, 2025-му. Так, поруч підійшла до білих, друзі, ось, як наречені. Боже, як же ж гарно. Ой, красота. Але між ними також заблукав ось такий. Це, друзі, білі тюльпани з нарцисами, нарциси сімейні жовтого кольору. На одній гілочці їх по 5, по 4 квітки.
А погляньте, ось які бравуні. І біля них примостився рожевенький такий. Так, друзі, прийшла. Біжу швиденько, щоб менше було у камері звуку. Бо лящать, пищать, ось такі, погляньте, красопетки в нас ще є. Ціла поляна, такі кольором вони. І їх тут ого-го, скільки вони. Також до них підсаджені іншого кольору. Зараз підемо, друзі, з вами туди. Побачимо, як гарно. Ось такі, отакі красопеточки. Туди далі білі з рожевим, бачите, вам видно? І туди далі чорні. Ну, я їх так називаю. Чорні. Ось, друзі, ще така краса. Так, друзі, парк знаменитий не тільки тюльпанами, а також деревовидними піонами, які є тут ось такого рожевого кольору і також білого. Ось така красотінь. Деревовидні піони. Ось такі, друзі, гарнюсінькі красотульки.
Ага, молодець, це вже шоста. Бачите, внизу є листочок, гілочка, а там немає. Тепер
Друзі, ось така ще клумбочка є. Прибігла до такої клумбочки. Тут у нас змагання сьогодні гучно. Ну нічого, все добре. Дарую вам, друзі, всю клумбу. А ці красунчики відцвітають уже, але гарні по-своєму. І тут також все гарне, пригарне, жовте, біле, фіолетове, чорне. Так що, вон, бачите, чорні ті на фоні цих зовсім по-іншому виглядають.
А ось це, друзі, клумбочка, звичайні наші українські перші приперші тюльпани. Хто пам'ятає, ось вони. Так, ось таку ще вам клумбочку дарую. Зараз пройдемося по ній. Така красунька. Жовті з чорними, з бордовими. Далі жовті з червоними, білі з жовтими, рожеві. А ось рожеві з білим і жовті. Всі такі піоновидні, дуже гарно, дуже. Сьогодні, друзі, у парку, окрім слова гарно, красиво і супер, інших слів не можна почути, тому що вони справді є неперевершені. Ось так, друзі, <laughs> ще мандруємо далі. А ось тут і білі, жовті і розові захватила з червоними. Ось така розові, жовті, рожеві клумбочка гарна. Я навіть уявити не можу, скільки треба було прикласти зусиль, щоб зробити такий гарний парк і такі гарні клумби. Оце така красотінь, друзі. О! І як же ж тут, друзі, не пройти мимо. Ну ніяк. У нас змагання, тому гучно. Так, ось така ще клумба, друзі, йдемо, пройдемося по ній також. Так, червоні з білим, піоновидні, красотінь. Так, також червоні з жовтим, там в кінці он видно кремового кольору. Червоні оцвітають, а деякі ще не розцвіли навіть. Все, друзі, всім до побачення. Дякую за відео. Бувайте здоровенькі!